Виконуємо завдання дев'ять практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо змінну, в якій будемо зберігати кількість днів, назвемо її days. Значення даній змінні будемо присвоювати з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Для того, щоб рядковий тип перетворити в цілий, скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Запишемо підказку користувачу, кількість днів, тобто що саме він має вводити. Створимо змінну, в якій ми будемо зберігати кількість днів з додатньою температурою, назвемо її просто k, і надамо їй значення нуль. Чому саме нуль? Тому що може бути так, що в нас постійно буде від'ємна температура. Тоді k так нуль і залишиться. Далі нам потрібно буде вводити температуру і перевіряти, чи дана температура є додатна. Для цього скористаємося циклом з параметром for. For використовуємо тому, що ми знаємо кількість ітерацій циклу, вона буде рівна days. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що за відступом, буде належати до даного циклу. Ну і нам спочатку потрібно ввести температуру. Робимо це таким самим чином. Зрозуміло, тільки змінна тепер буде інша. Ну, якщо температура, то назвемо дану змінну T. Ну і зрозуміло, текст підказки інший. Отже, ввели температуру, присвоїли її змінній T, і тепер потрібно перевірити, чи дана температура є додатня. Для цього скористаємося неповним розгалуженням if. Перевіряємо, якщо T більше нуля, Знову відступ. То в цьому випадку змінну k, лічильника, в якій буде зберігатися кількість днів з додатньою температурою, збільшуємо на одиницю. Використаємо скорочений запис таким чином. Ну і тепер залишилось всього-навсього вивести результат, тому що ми в цьому циклі пройдемося повністю по всіх днях. Виводимо за допомогою функції print. Зверніть увагу, що відступи забрали, тобто вийшли з циклу. Ну і кількість днів з додатньою температурою зберігається в змінній k. Збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем pract двадцять три дев'ять та виконуємо run, run модуль. Ну, введемо якусь невелику кількість днів, щоб багато не вводити температур. Нехай буде три. Ну і для першого разу введемо спочатку всі від'ємні температури. нуль також не має рахувати так. Відповідь нуль, все правильно. Так, бачите, все працює. Тепер кількість днів з додатньої температури один. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!